Всім hello! Сьогодні ми е, покажемо вам визначні місця нашого міста. Пройдемося по п'ять, можливо більше, якщо у нас вийде це помістити в одне відео. Е, коротше, покажемо вам топ визначних місць нашого улюбленого міста. Тому let's go! Зовсім недалеко від Києва знаходиться древнє та красиве місто Чернігів. От сьогодні ми хочемо вам про нього розповісти. Знаємо, що багато хто з вас каже, що тут неодноразово був, все бачив, але чи насправді ви бачили все? Чи відчули ви дух старого міста з присмаком сучасності? Якщо ні, то, можливо, не так добре ви знаєте місто. І, можливо, саме на наступних вихідних вам потрібно з'їздити сюди і прихопити наші підказки. Чернігів – це типовий обласний центр, тихе та навіть дещо провінційне містечко, але дуже чисте та зелене. Зараз розповімо вам, куди піти і що подивитися в цьому <laughs> шикарному місті. Перше місце для обов'язкового відвідування в Чернігові – це Катерининська церква, яка є символом міста і першою зустрічає гостей, які їдуть з київського напрямку. Певною особливістю Чернігова є те, що якщо ви в'їжджаєте до нього зі сторони Києва, то одразу опиняєтеся в самісінькому історичному центрі, тобто не потрібно петляти вуличками, просто припарковуєш машину і йдеш досліджувати вал. Саме на валу є дві історичні пам'ятки княжої доби. Перше – це Спасо-Преображенський собор і Борисоглібський собор. До речі, на валу в нас тут пушки є. Зараз. В нас їх було дванадцять, але з недавніх пір їх у нас тринадцять. Зробили ще таку маленьку <laughs> мініатюру, зробили пушки. От. Зараз ідемо дивитися дві наші пам'ятки, два наших собори. І одразу, можливо, вам покажемо тринадцяту малесеньку пушку.
Спасо-Преображенський собор або Спаський собор в Чернігові. Одна з найстаріших збережених монументальних будов в Україні, головна споруда Чернігівського князівства. До речі, зала храму є чи не найкращою в Україні для звучання вашого голосу. У стародавньому центрі Чернігова поряд з Спаським собором височить ще один свідок князівської доби – Борисоглібський собор. Це усипальня князів Чернігівської династії та священнослужителів високого рангу. А ще це один з храмів, який в результаті численних руйнувань та перебудов став віртуальною реконструкцією русько-візантійського архітектурного стилю. Те саме можна сказати, до речі, про П'ятницьку церкву. Пізніше ми вам про неї розповімо. Це знаходиться дещо далі від Борисоглібського собору. Також знайомство з містом під час пішої прогулянки можна почати з головної променадної вулиці або ж з головної вулицею їжі, яка, до речі, є найдовшою в місті Чернігові. Але восени тут, до речі, гуляти м- небезпечно через те, що тут дуже багато каштанів і просто можуть вони попадати вам на голову. Тому будьте обережні. Зараз будемо переходити дорогу якраз на головну вулицю їжі. Там дуже багато різних закладів, від кафе до ресторанів, де ви можете просто прийти і посидіти, відпочити, поснідати, повечеряти, пообідати, що вам заманеться. Пройшли ми повз вулицю їжі і опинилися на головному майдані Чернігові – Красна площа. Його разом з прилеглими скверами називають одним з найкрасивіших районів міста. Площу оточують архітектурні пам'ятки, щоправда, не всі вціліли внаслідок російських авіаударів. Якщо вам сподобався даний формат відео, обов'язково напишіть про це в коментарях. Будемо раді почитати про це. Тому до нових зустрічей. Слава Україні!